Всім привіт! Мене звати Інна Миколаївна, я тренер із швидкочитання, ментальної арифметики та нейрофітнесу. І я розкажу вам вправи, які допоможуть розвивати мозок вашої дитини. Перша вправа – образи. Для того, щоб дитина навчилася гарно читати та рахувати усно, треба тренувати її мислення. Задайте дитині щось описати. Наприклад, спитайте: суниця, а яка вона за кольором, якого розміру або яка вона на смак. Хай дитина вам це розповідає. Таких образів на день треба тренувати, ну, приблизно десять. Вправа номер два. Метод Ейнштейна. Коли дитина щось пояснює, особливо своїм меншим друзям, у неї систематизується її висловлювання, а також покращується словарний запас. Її розповідь стає цікавою та простою. Отже, запропонуйте дитині пояснити щось маленькому братові або сестричці, своєму другові, чи просто розповісти вам, татові чи мамі, правила гри. Це значно покращить мислення дитини. Вправа номер три. День навпаки. Коли ми робимо щось звичайно, повсякденно, наш мозок знаходиться у стані спокою. А коли ми починаємо працювати незвично, мозок збуджується і тренується. Отже, запропонуйте дитині зробити щось навпаки. Почистити зуби не правою рукою, а лівою. Піти до школи чи на прогулянку іншою дорогою. Проїхатися на самокаті не вперед, а назад. Вправа номер чотири. Постійне користування гаджетами значно збуджує нервову систему дитини та переводить її у стан стресу. Тож зараз я вам покажу вправу, яка значно розслаблює становище вашої дитини. Отже, для цього треба підняти руки вгору. Можна так, можна максимально високо. Напружити все тіло з усіх сил, а потім різко його розслабити і опустити руки. Так можна зробити три-п'ять разів. Це значно покращить стан дитини. І остання п'ята вправа. Одною складовою інтелекту є уява. Тож для того, щоб її розвивати, запропонуйте дитині побути супергероєм. Одягніть, наприклад, костюм Ельзи або Спайдермена. Нехай дитина в ньому зробить домашнє завдання, помиє посуд та уявить, що вона виконує якусь суперважливу місію. В цьому костюмі можна пробути цілий день або під час виконання якогось завдання. Таким чином вона буде уявляти і тренувати свою уяву. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Підписуйтесь на наш канал та наші соцмережі та отримуйте ще більше корисної інформації. До побачення!